Друзі, привіт! Пропоную цікавий рецепт домашнього морозива, за яким морозиво виходить надзвичайно смачним, крім того, його виходить доволі багато, так що вистачить всім. Отже, спочатку нам потрібно збити сметану із цукром. Я буду використовувати магазинну сметану двадцять відсотків жирності, тому додаю до неї загущувач. В результаті має утворитися ось така густа пишна маса. Окремо з'єднуємо холодне молоко, а також порошок для морозива, у мене від польського виробника. І збиваємо міксером до загустіння, це приблизно три хвилини. І залишилося збити білки, додаємо до них цукор і збиваємо до пишності. Одразу після того, як збили білки, з'єднуємо усі ці три маси. І перемішуємо на низьких обертах міксера. В результаті виходить густа та пишна маса. Тоді перекладаємо наше морозиво у будь-яку ємність, яка підходить для заморожування, і відправляємо для стабілізації у морозилку. Перемішувати під час заморожування не потрібно, приблизно за три-чотири години наше морозиво вже готове. Таке морозиво виходить дуже смачне, в міру жирне і має чудову консистенцію.